Коротше, як завжди, українські бренди дивують. А во скільки обходиться шопінг холостячки у Києві? Дівчат, такої суми я точно не очікувала. Дивіться до кінця, покажу вам, що брати, щоб розбивати сердечка, а що категорично ні. Я перепрошую, але що це за old money outfit під'їхав? Такий вигуляти б десь на вулицях Монако, але ми не горді, пройдемось і по Києву. Йому, до речі, вже насипали компліментики. Але у нього є прямий конкурент. Цей приталений жакет на 100 з 10. Мене він звів з розуму, а вам який краще? Наступний образ для Miu Miu Girls, але, звісно, українського виробництва. Дівчат, обираємо цей костюм і будемо в його житті як вишенька на торті. В цьому комплекті у нас виявився третій не лишній, а запасний. А як вам більше подобається, з шортами чи зі спідницею? Наступний образ для тих, хто любить, щоб ноги були від вух. А талію в цих шортах ви взагалі бачили? Ну, сина ж. Мені дуже красиво, а в поєднанні з лонгом і бомбером це взагалі на 100 з 10. І останній лучок на сьогодні — трикотажний в'язаний костюм, який відчувається, ну, як друга шкіра. Ну, вміють OnebyOne зробити так, щоб сиділо ідеально. І ось стільки я витратила на шопінг у цей день. Як вам образи і як думаєте, що я обрала?